Багато питань, як підключити турбонасадку до акумуляторного оприскувача. Турбонасадка підключається через шланг. З оприскувача виходить шланг, в комплекті йде така додаткова вставка, котра з'єднує подачу рідини, да, з бачка. І йде штекер. Штекер у нас з'єднується з вашим роз'ємом для зарядки, там, де ви заряджаєте, для того, щоб працював вентилятор. Бачите, працює вентилятор. Нажимаємо на кнопочку вашого оприскувача, і подається рідина на форсуночку. Зараз форсуночка у нас 6 отворів. Як ми бачимо, до дерева ми не достаємо. І якщо навіть обробляти якусь поверхню, то наші листя, наші рослини не рухаються і рідина наноситься тільки зверху. Для більш ефективного розпилу, да, щоб рідина наносилась на 100% ваших рослин, да, і знизу, і зверху, і під листочок, включається вентилятор 12-вольтовий. І як ми бачимо, бачите, наші листя вже шевелиться. Рідина наноситься дуже швидко та ефективно. Робить такий пилосос, але в обратну сторону. І так само до дерева. Якщо ви побачите, то зараз тут відстань скільки? 4 метри, може 3 метри, ну, 4 точно може бути. До листів я не достаю. Натискаємо турбоскорость. Як ми бачимо, да, наша рідина повністю достає до кожного листочка. Зараз вітер, от вітер коли немає, як бачимо, листя наші всі рухаються і рідина достається повністю везде. Тому кого цікавить дана турбонасадка, вони у нас є в наявності. Вона підключається як до Вікласа 12.8, так і до Форта, і Грюнхеля, Прокрафта, до любої моделі. Головне, щоб у вас був такий роз'єм, як комп'ютерна вилка, і все буде добре. Тому, кого цікавить дана позиція, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!